Так, відновлюємо на джинсах самі постраждалі місця. Для цього нам треба розпороти джинси, подивитися, наскільки все печально. Але у нас нічого, нормально вийшло, бачите? Зараз ми її проклеїмо додаткові смужки на паутинку джинсові. От. І закріпимо їх штикуванням, щоб не відпало приноски. Так, бачите, така краса вийшла приклеєна. Тепер ми його проштикували, щоб все було чікі-піки, нічого не відпало. Потім ми зберемо виріб з'єднаємо все, прошиємо синенькими нитками. І потім уже гарненькими жовтенькими зробимо відстрочку, як наче так і потрібно. І тепер джинсики можна носити ще не один <laughs> день і рік. От, така краса в нас вийшла. Бачите, яка гарнюнічка.